Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні у нас третя спроба відкриття мегаконтейнерів. Чому я кажу третя? Тому що я вже їх два рази відкривав, два рази по двадцять штук. І сьогодні ми порівняємо, чи краще стало, чи гірше. Тому що ці контейнери я відкривав майже рік назад. Останній раз. І в першому відосі мені випало дванадцять тисяч золота, а вже в другому відосі випало мені дев'ять тисяч золота. Зараз у нас третя спроба, знову двадцять мегаконтейнерів. І зараз ми з вами побачимо, скільки на цей раз ми зможемо з вами залутати золота. По традиції, перед тим, як ми розпочнемо відкривати дані контейнери, перевірте, чи ви підписані на канал. Якщо ні, підпишіться, якщо так, протисніть вподобайку та напишіть будь-який коментар. Для мене це дуже-дуже важливо, адже це дуже сильно допомагає пробустити відеоролик і щоб він потрапляв в рекомендації, щоб більше і більше людей бачили такий контент. І що? Поїхали? Поїхали відкривати. Відкриваємо. У нас сьогодні один мегаконтейнер буде бонусом. Всього в нас їх сьогодні двадцять один, і один з них ми не будемо рахувати. Ну, я думаю, що воно сильно на статистику не вплине. І так, їдемо далі. Перший контейнер нам дає триста золота. Не багато, не мало. Так, обвіз двісті п'ятдесят золота. Добре. Поки що, поки що все добре. триста п'ятдесят золота, десять тисяч вільного і Теслаган. Так, цікаво, чи будуть інші контейнери нам сьогодні випадати по золоту. Поки що мінімалка, і це мені не дуже сильно подобається. Так, тут майже-майже пустий контейнер. Добре, що хоча б золото є. триста п'ятдесят золота забираємо. Так, тут трішки більше нагород. О! Є! Так, друзі, у нас бери їх усі. Випав нам двісті п'ятдесят золота і танчик Т двадцять двадцять. І що круто, що він восьмого рівня колекційний. Це три тисячі сімсот п'ятдесят золото, але поки що будемо рахувати його як нову тачку в ангар. Давайте відразу відкриємо збери їх усі. Подивимося, що в нас тут. А тут у нас тисяча золота компенсації. Забираємо її і продовжуємо відкривати наші мегаконтейнери. Так, три тисячі золота! Оце, друзі, танчик, потім три тисячі золота.
Ну, поки що мега-мега імбово. Мені подобається. Можливо, ми сьогодні навіть переб'ємо півтори тисячі! Можливо, ми сьогодні навіть переб'ємо рекорд по золоту, рекорд дванадцять тисяч триста. Це один із перших відосів, який я відкривав. Було двадцять мегаконтейнерів, і там дванадцять тисяч триста золота нам вдалося залутати. Що буде цього разу? Тисячу. А, це в нас компенсація. І такий пустий контейнер, п'ять тисяч вільного досвіду, всього лише і все. Дуже-дуже слабенько. Так, що в нас далі? Півтори тисячі. Супер. Круто, дякую величезне. Їдемо далі. Так, знову більше нагород, триста золота і охоронець неба. Прикольно обвіз, до речі. Мені він подобається. Так, знову триста п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят. Ну, мінімалка. Це, напевно, найгірший такий контейнер, який у нас випадав. триста п'ятдесят. Так, лишається сім контейнерів, всього лише сім контейнерів. триста і п'ять тисяч вільного досвіду. До речі, забули ми з вами подивитися, скільки, від, е, скільки золота в мене було на початку. Здається, вісімдесят одна тисяча триста. Ну, в кінці відео я передивлюся і виведу на екранчик, скільки в нас було золота і скільки нам вдалося зловити. Так, триста знову падає, Теслаган і нічого цікавого. Але один танчик, один танчик у нас вже є. І це круто. Так, ого! І знову, дивіться, просто з мегаконта випадає золото. Я такого ще навіть не бачив. Це в нас тисяча золота компенсація і п'ятсот золота просто випадає як нагорода з мегаконтейнера. А де ж якісь бустери? Хоча б бустери. Я таке в перший раз бачу, друзі. Ви таке бачили, що сталося з мегаконтейнерами? Може, я щось пропустив? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а то я щось не розумію. Відкривалися вони мені якось не так. Так, триста мінімалочка і останній, останній в нас мегаконтейнер. двісті п'ятдесят золота ми лутаємо з нього. І давайте ж подивимося, що нам сьогодні випало. Так, ми зловили танчик, е, от Т двадцять двадцять, здається. Так, давайте швидесенько його найду. Це в нас був восьмий рівень. Так, а чому я його не бачу? А, ось він.
Ось такий танчик Т двадцять двадцять колекційний восьмого рівня ми зловили. І по золоту, по золоту була вісімдесят одна тисяча, зараз у нас дев'яносто п'ять тисяч. Це означає, друзі, що ми сьогодні з вами побили рекорд по золоту. Чи вплинуло те, що в нас було на один контейнер більше, чи ні, я не знаю. Е, нам не дуже багато сипало, але, але декілька разів по півтори тисячі, навіть три тисячі золота ми з вами побачили. І сьогодні нам вдалося залутати чотирнадцять тисяч чотириста золота. Це новий рекорд для мегаконтейнерів, мій новий рекорд. Е, скільки вам вдавалося, друзі, зловити з мегаконтів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде мені дуже-дуже цікаво почитати і зрівняти ваші результати, е, разом з моїми. Порівняти їх і подивитися, в кого краще. Ну що ж, друзі, отаке в нас було сьогодні відкриття. Підписуйтесь на канал, проставте вподобайку. І, е, як завжди, бажаю вам всього самого найкращого. На все добре. Всім па-па.